Привіт, я Інна і ви на каналі NeoSoap. Сьогодні пропоную залити милко у формі лялечки. Що ж, я підготувала вже основу, вона в мене профарбована. Першим, що ми будемо проливати, це обличчя. Воно в нас на такому підвищенні, і його зручно заливати. І краще це зробити до того, як ми будемо заливати вже волосячко або якісь інші деталі та ручки. Залили, залишаємо, нехай воно застигає, і підбираємо колір для наших чобітків. Чобітки профарбовую зеленого кольору, використовую для цього піпетку. Слідкую за тим, щоб основа гарно затікала, не було пухирців і не входила за рамки наших чобітків. Нам потрібно також пропрацювати і бокові стінки форми в тому місці, де в нас чобітки, оскільки якщо ми зафарбуємо лише або пропрацюємо лише передню частину форми, на якій вона стоїть, то буде ніби воно намальоване, а хочеться додати вже мило об'єму. Тому ми пропрацьовуємо і бокові стінки. Найкраще для цього використовувати пензлик. Коли ми наливаємо з піпетки основу, вона у нас стоїть такою калюшкою. І пензликом оцю калюшку розтягуємо по стінках. Наступним я буду заливати платтячко. Воно в мене буде відрізнятись кольором від самого плащика цієї лялечки. Починаю заливати із пояса, оскільки там є такі складочки, впадинки в самій формі, і щоб там не утворились пухирців, то заливаю, аби мило там гарно затекло. Всі маленькі деталі я пропрацьовую також пензликом. Мені так зручно. Якщо навіть в мене десь затікає основа, це не страшно. При тому, як вона застигне, ми можемо це все прибрати шпажкою або якимось предметом, наприклад, ножом чи скальпелем. Головною задачею є те, що потрібно слідкувати, аби не було пухирців, тому що це все будуть як маленькі дирочки. Не забуваємо, що платтячко в нас буде і знизу, отож розділяю, тут видно добре межі, розділяю їх візуально для себе і профарбовую місце, де буде виглядати як платтячко, теж основою такого кольору. Наступним я буду заливати волосічко. Я вирішила зробити світленьку дівчинку, тобто вона в мене буде така блондиночка. Ви можете профарбувати в той колір волосічко, яке вам подобається. Це може бути темне, це може бути риже. На ваш смак. Прибираю всі місця, де в мене десь щось затекло, підтекло і так далі. Підчищаю, витираю, процарапую. Також тепер ми можемо вже заливати і волосся. Проходжу з піпеткою у всіх місцях, де якісь впадинки. При заливці волосічка слідкуємо за тим, аби основа не затікала на наш плащик. Якщо так трапиться, то ми вже приберемо її, коли вона підзастине. Також не забуваємо про бокові стінки форми. Її треба теж пропрацювати в колір волосічка, аби було об'ємне милко, виглядало не плоским, не намальованим, а мало об'єм.
Використовувати можна різні щіточки, які вам більше до душі, якими вам зручно користуватися. Не забуваємо, що бокові стінки мають мати шар мила не зовсім тоненьким, оскільки від основного кольору вони в нас розтопляться. До речі, основний колір – це в мене колір уже самого піджачка або плащика дівчинки. Тож я його заливатиму останнім. Перше, що я вирішую зробити, це заливати слой тоненьким, потрошку тоненьким таким слоєм, щоб не підтанули мої мілкі деталі. Для цього я використовую піпетку. Так мені простіше і так я буду впевнена, що інші частини цього милка не підтануть. Пропрацьовую спиртом, якщо з'являються пухирки, і доливаю догори. Слідкуємо за тим, аби основа була в рівень нашої форми і не виливалася. Виймаємо дівчинку, вона вже застигла, дивимося, що у нас все добре пролилося, дивимося, що у нас трішки є зайвого, ми його прибираємо за допомогою скальпеля, ножа або чогось, чим вам зручно працювати. Дивлюся, все з милом добре. Тепер потрібно приступити до того, щоб профарбувати деталі, такі як очі, рум'янець нанести на щічки і намалювати губки дівчинки. На камеру для вас мені це робити не зовсім зручно, але я стараюся зробити тоненькі брівки і щоб фарба ніде не вилазила за края, які є в формі. Якщо ж ви все-таки десь виступили або намалювали нерівно, чи десь ляпнула фарба, не спішіть її витирати, дайте їй час, щоб вона застигла, і тільки потім ви зможете забрати за допомогою зубочистки те, що вам зайве. Вирішую приступити до малювання очей. Для цього я беру білу фарбу, макаю туди пензлик і потім макаю в синю фарбу. І ніби як круговими обертами якби розтушовую білу у блакитній фарбі. Це не для того, щоб зробити більш світлішу фарбу, а для того, щоб перемішалися фарби, але не однорідно, і було таке відчуття розпливчасті, як живості ока. Не забуваємо про мілкі деталі, що потрібно, щоб вони були всі рівнесенькі. Не забуваємо про лінію для наших вій. Не забуваємо пропрацювати точки поставити, тобто це будуть бліки, це додасть живості такої. Після того, як у нас буде нанесена фарба і буде підстивати, ми зможемо приступити до нанесення рум'ян. Я буду використовувати натуральні рум'яна, за допомогою щіточки нанесу їх на щічки цій лялечки. Що ж, я тут сподіваюся, що вам вона сподобалася, і такий варіант заливки вам теж сподобався. Тож підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Пока-пока!